Миші заснули. Було це вночі. Невідомо вже як, його не відпускали, але Тім пробрався до колодязя. Він обережно приклав вухо до стінки і нічого не почув. Вірніше, почув слабкий свист. Невже це миші соплять уві сні, подумав Тім. Він швидко витяг мотузкою спочатку одну клітку, потім другу. Гострозорий хлопчина помітив навіть у темряві, що звірятка лежать у клітках, безсило розкинувши лапки. Тім стрімголов кинувся до входу в підземелля, влетів до середини і голосно закричав. Сплять, сплять, нарешті вони заснули. Вода пішла. Ружеро саме перебував унизу. Майстер підбіг до Тіма і обережно взяв у нього клітки. Він полоскотав травинкою носи мишей, посмикав їх за хвостики, за лапки. Сірі звірятка не прокинулися. Ружеро доводилось раніше присипляти підземних королів, і він зрозумів – миші сплять не звичайним, а зачарованим сном. Цей факт, від якого залежить, можливо, саме існування чарівної держави, вклалося всього в два слова. Миші заснули. Ружеро хотів було відправити повідомлення в Смарагдове місто звичайним способом, пташиною естафетою. Але птахи покинули найближчі ліси. На щастя, біля річки він побачив пугача Гуамоко. Той відразу оцінив важливість звістки і негайно приніс її до Кагикар. З появою Гуамоко Страшило підняв на ноги всіх жителів Смарагдового міста. Фараман, Дінгіор, Ені, Кагикар – усі вони бігали, стрибали, стукали у будинки жителів, передаючи як пароль два слова – миші заснули. На той час населення міста знало, що це означає. У Смарагдовому місті жили маленькі довірливі люди, які всією душею хотіли, щоб прибульці пішли геть. Тому вони ні за що в світі не сказали б менвітам правду про сонну воду. Радість радістю, а зволікати було не можна. Міна ж залишалася на зорельоті. Ільсорові належало винести міну або хоча б розібрати її механізм. Та найперше вождеві арзаків треба передати, що миші заснули. Шлях до Ельсора був не такий уже й далекий, але небезпечний. І не можна посилати одного гінця, мало що може трапитися дорогою. Випадковості були враховані. Із міста одночасно рушили залізний лицар, дракон Ойхо і семеро, що повезло, дерев'яних кур'єрів.
Тілі-Вілі мчав дорогою, викладеною жовтою цеглою. У кабіні в нього сидів Фарамант і ойкав під час кожного стрибка. Він же не Лестер, який звик за роки дружби з велетнем до таких стрибків. Залізні ступні Віллі вибивали великі ями. Але хіба це біда? Ями можна засипати, зарівняти, тільки б устигнути вчасно. Тілі-Вілі наспівував. Миші заснули, клянуся рифами, миші заснули. Миші заснули, клянуся обмілинами, миші заснули. Над лісами й полями летів дракон Ойхо. На його спині сидів сам тричі премудрий. Так, правитель Смарагдового міста залишив трон, підданих і друзів. Він поспішав врятувати казкову країну, її поля і ліси, а головне – мешканців. Страшило підстрибував на сидінні в такт змахам драконових крил і виспівував. Еге-гей-го! Миші заснули, заснули, заснули. Час від часу він поглядав униз, і якщо Тілі-Вілі відставав хоч трохи, переможно випрямлявся. А якщо лицар виривався вперед, гнівно тупав ногами, підганяв Ойху летіти швидше. Нічого тут не поробиш, добрий Страшило був дуже чистолюбним. Звіриними стежками услід за лицарем бігли дерев'яні кур'єри. Їхні кроки були не такі великі, як у Тілі-Вілі, зате ноги миготіли, мов спиці велосипедного колеса, а дерев'яні тіла поліна, здавалося, летіли в повітрі. Слова звістки їм наказали повторювати, щоб не забути, і вони безугомонно бубоніли. Миші заснули, миші заснули, миші заснули. Біг на випередки розбудив у гінцях почуття азарту. Один прагнув обігнати іншого. І коли таке комусь вдавалося, він дражнив суперників. Слимаки, черепашині діти, раки безхвості. Гра досягала найвищої межі, коли Тілі-Вілі, не бажаючи відставати від Страшили, зупинявся, щоб відшукати в небі Ойхо. А в цей час комусь із кур'єрів вдавалося, правда, ненадовго вирватися вперед. Дерев'яні гінці здіймали тоді неймовірний вереск. Це дуже вдало вийшло, що одночасно три різні посланці – Тілі-Вілі, дракони, кур'єри – рушили в дорогу. А заслуга у всьому мудроголового Страшили.
Здавалося, прямо з неба злітають слова, які потім повторюються уздовж усього шляху просування по землі, примножуючись луною. Миші заснули, миші заснули, миші заснули. Жодної перешкоди не виникало на шляху кур'єрів. Тільки велику річку Тілі-Вілі перейшов убрід, він боявся зруйнувати міст. Вода в найглибшому місці сягала його плечей. Фараман зіщулився, слухаючи, як плещуться хвилі, розбиваючись об залізні груди велетня. Добре було дракону. Він не звернув жодної уваги на блакитну смугу, яка блиснула внизу. Дерев'яні гінці, переходячи міст, трохи відстали від своїх суперників. Зате, опинившись на твердій землі, кинулися щодуху вперед. У чарівній країні давно настала ніч. Дорога, викладена жовтою цеглою, закінчилася. А отже, не було більше ліхтарів, які, розгойдуючись, освітлювали її у темряві. Тілі-вілі дерев'яні посланці мимоволі уповільнили біг. Навіть Ойхо став рідше змахувати крилами. Вночі можна легко втратити потрібний напрямок і залетіти не туди, куди слід. Пісні стихли, мовчали семеро кур'єрів. І все ж гінці не збивалися зі шляху до мети, наче їх притягували невидимі магніти. Ніхто не переганяв один одного. Всі прибули до павільйону Гурікапа одночасно.